В епоху середньовіччя поринули тернополяни та гості міста на місцевому святі замку. Лицарі та панянки в яскравих сукнях дефілювали навколо Тернопільського палацу минулими вихідними. Особливо виділялися з натовпу казкові велетні. Театр на ходулях у Тернопіль завітав аж з Євпаторії.
Становясь на ходули, как бы сам человек уже, ну, ловит баланс. Но это, наверное, зависит скорее от человека, что ему больше, ну, нужно. Некоторые, ну, за 5 минут могут научиться, некоторым надо, ну, там, день-два, чтобы научиться ходить на ходулях. Ну и также от высоты зависит. Чем выше ходули, чем сложнее на них балансировать.
Лицарські поєдинки влаштували на території замку учасники клубу історичної реконструкції. Одягнувши на себе обладунки, хлопці завзято гамселили один одного холодною зброєю.
Це є історичне фехтування. Тобто в нас використовуються мечі, сокири, булави, моргенштерни, алебарди. Ну, практично все, чим можна добре когось йокнути.
Кому холодна зброя не до вподоби, переймав техніку японського бойового мистецтва кендо.
Ми покажемо такі елементи кендо, як розминку традиційну, базові елементи, з яких складається власне мистецтво кендо, і ми будемо показувати поєдинки. Поєдинки, як вони виглядають, з чого складаються обладунки, яка зброя, які традиції цього виду бойового мистецтва.
Паралельно гості свята могли навчитися грі на східних барабанах. Тернопільський замок, який розташований на набережній міста, є найстарішою спорудою обласного центру. Його звели ще в 1540-х роках для оборони поселення від нападів кримських татар. У результаті руйнувань і відбудов зовнішній вигляд замку помітно змінився, та й використовують пам'ятку зараз далеко не за призначенням.
Вже кілька років місцева влада намагається виселити з Тернопільського замку школу греко-римської боротьби, натомість облаштувати тут музей і залу урочистих подій. Проте сьогодні тернопільські спортсмени і досі займаються в замку.
Свято Тернопільського замку в обласному центрі проводять традиційно. Цього року воно відбулося вже вчетверте.